Ви знаєте, як би не розвивалися технології інформаційні, це добре, що вони розвиваються. І, напевно, нашим дітям буде дивно, на яких перших магнітофонах ми читали свої книжки, як ми дивимося, на яких ми читали, це вже тепер нам дивно. А наші діти, напевно, будуть дивуватися, що це таке. Тому що колись не можна було собі уявити, що така малесенька флешка, можна стільки книжок на нього записати і читати, і все інше. Ну, але шрифт Брайля, на мою думку, він ніколи не втратить своєї актуальності. Тому що одне, коли тобі читають книжку, інше, коли ти її сам прочитав.
О, точно.
Мені, ви знаєте, можливо, це було трошки в моїх вустах, скаже дехто, що звучить не дуже правдиво, тому що я сама, на превеликий жаль, шрифтом Брайля не читаю. Але я просто відчуваю це, що коли я слухаю книжку і коли я її читала сама, дві великі різниці, як в Одесі. Ну, а в побуті для мене шрифт Брайля, боже, як добре, прочитав напис на ліках, правда? Прочитав ще ж
Оце спасіння наше, ті написи.
телефони якісь, знаєте, вже в мене телефон 200 номерів, вже все, треба щось викидати, бо більше телефон не сприймає. А скільки їх треба, розумієте?
Так.
І це дуже добре. Кажу, ну і читати книжку, читати це теж дуже важливо. І тому я вважаю, що шрифт Брайля, який існує вже 200 років, він буде ще існувати. І дуже добре, що в нас є можливість, і що управління соціального захисту Департаменту гуманітарної політики нашої міської ради з розумінням ставиться і підтримує такі наші заходи. Будемо сподіватися, що вони є вже традиційними, декілька років вони вже проходять і що вони будуть проходити і надалі.
Я.
Ну, все, конкурсна комісія є, текст підібраний, все.
А як же? Умови ті самі підписати.
Умови ті самі, тобто, що все-таки умови один текст для всіх, так, Світлана?
Так, один текст для всіх.
Один текст для всіх, бо, ну, коли є різні тексти, все-таки можна більшу кількість знаків прочитати.
Отак я поставила. Отак я поставила.
А так, рівні умови для всіх.
Рівні для всіх і 2,5 хвилини читаємо, поки пересипається пісочок.
2,5 хвилини читаєте, пересипається пісочок годинник і все.
Так.
Потім рахуємо.
15 учасників.
15 учасників.
15.
Так, 15 учасників нашого конкурсу. Все, так що дай.
Все, зараз почнемо.
Так,
Добре.
Дай Боже.
так, все тоді.
Так, все, пішли.
Хто перший у нас учасник?
Світлана Пашкіна.
Світлана Миколаївна, ну все, з Богом, з
Так.
Саме вона.
Богом.
Так провела.
Ну, от це там, як ми читали.
Так, Світланка, другий рядочок, ліва сторінка.
Жили.
А, ні, ні.
Знайшла?
А, во, та, жили.
Так? Готова?
Так.
Ну, давай.
Жили вони так само убого, як <clears throat> перш.
Хіба часом пташка пурхне мимо, не побачивши нічого, окрім тих знакомих тихих гір та дерев.
А увечері сходилися на дорозі додому. Тоді ж бо Галин голосок свіженький, дзвенить Галя розказує, що бачила, що чула, що там добре і що лихеньке їй здалося. Удова слуха, часочком сама що-небудь промовить про бачене, прочуте. Приходили до своєї хатки додому. Світла вони ніколи не світили. Місяць та зорі світили їм замість світла.
Галя теж ходила на поденщину і теж потихеньку заробляла, за тим, що Галя була ще дуже молоденька, невміла, недосвідчена.
І кажу вам, ніколи вони не йшли, не поглянувши на шлях той, що звивався по горі гаєм, не постоявши на луці, дурно не пождавши, не діждавшися нікого, хіба часом пташка пурхне мимо, не побачивши нічого, окрім тих знакомих тихих гір та дерев високих. Вони йшли, приходили у місто і наймалися робити, де траплялось і що Бог насилав. Води носити, городи полоть.
Сікти капусту, хати білити, усе, що, кажу, Господь їм насилав. Цілий день вони робили, зрідка укупі в одній господі, сливи завсіди різно по різних господах, а ввечері сходилися на дорозі додому.
9, 11, 9, Вір.
18.
18.
Так, Боженочка, серденько. Що? Тут у другий рядок, абзац, слово «жили».
Тільки скажеш, коли ти готова.
Може, і жили? Та добре, добре.
Тільки не перекладай одразу на польську, українською.
Синхронного перекладу не треба.
Добре, не буду.
Ну, добре. Готова?
Ну, Що?
Ну, давай. Починай.
Жили вони так само.
А ввечері сходилися і на дорозі додому. Тоді ж бо Галин голосок свіжесенький дзвенить, Галя розказує, що бачила, що чула, що там добре і що лихеньке їй здалося.
Не побачивши нічого, окрім тих знакомих тихих гір та дерев.
Приходили до своєї хатки додому. Світла вони ніколи не всвітили. Місяць та зорі сяяли їм на місць світла. По трудах не в них не гаразд, частенько сон покоїв їх. Найгірше удову мучило безсоння. Вона бралася плакати якимись скудними старечими слізьми, що від них, здавалося, розірветься.
Розірветься?
Так, розірветься. О, її покруше.
Розірветься, так, 23 і 23, 47, 46.
46.
От ми підводимо підсумки.
Ага. Так.
Перше місце 1150 знаків.
Оксанка
Вирвалася.
Так, Білинська Галя, ну вона завжди в переможцях була. Так. Ну, між ними завжди боротьба йде. Галя Білинська 1121 знак. І на третє місце виходить Олена Петрівна 1050 знаків.
Нема.
Сторінка
Не знаю, нема.
Так, все.
Ви знаєте, я не пам'ятаю точно минулорічних і позаминулорічних ваших, як то виразити, результатів в кількості знаків, прочитаних вами. Але мені здається, що прогрес є.
Кого як?
Так, так.
Мусить бути.
От, є деякі нові учасники. Це теж дуже добре, що долучаються нові люди, які беруть участь в нашому конкурсі. Ну, ви знаєте, дійсно, якогось такого похвали і, напевно, я не знаю, ви всі заслуговуєте того, я кажу по-російськи.
Може, хтось скаже, що текст важкий. Старалися шукати текст, який, ну, середньої тяжкості. От деякі слова, може, ну, архаїзми були, але Це є спонука читати нам більше українськомовної, української літератури.
Без того не обійтись.
От, так що вважаємо, що в принципі нормально справились. <laughs> Дехто трошки поспішав, ну, з інтонацією може не все гаразд, але основна маса людей, от це можуть підтвердити і Світлана, і Надя, от, читали гарно з інтонацією. Ну, я розумію, що легше читати, коли ти подумки читаєш, і важче, коли вголос. От. То тільки одне побажання: більше нам треба читати вголос. І тоді все буде гаразд. Зі швидкістю так нормально, а от трошки з інтонацією треба читати вголос більше. Ну, так.
Посадила перед себе чоловіка і читаєш.
Ну, таке от зауваження.
Майже.
Тепер до результатів переходимо. Тут
Ні,
Ні, Степанко,
ні?
ще.
я ще хочу сказати.
Давай, давай.
Ви знаєте, незалежно від того, хто коли закінчив школу, Брайль для нас – це світло у тому тунелі, який у кому немає ніколи кінця. Він завжди був, він є і завжди буде. І ніяка сучасна техніка його не замінить. Це перше, що я хотіла сказати. А друге, мені позавчора подзвонила наша учениця і дуже просить, будь ласка, може є якась списана брайлівська книжка з казками, бо нема чого читати дитині. На звук ще така маленька дитина, їй 3 рочки, не сприймає або не зовсім правильно сприймає, а хоче читати. Так що Брайль, звичайно, для нас є дуже потрібним, як би там хто не говорив. Сьогодні багато є видавництв, які нам друкують книжки, різний шрифт, різні інтервали, різне оформлення. Але от ми зі Степаном Степановичем розглядали і тут показували, книжки зараз дуже гарно оформляються, тому їх не тільки треба читати, а й треба розглядати.
І шанувати.
Та і, звичайно, шанувати.
І треба шанувати, берегти треба перше.
А листочки
А так ми дуже задоволені читанням, дуже задоволені.
треба.
Не поспішайте, не вигадуйте слова, бо часом виходять казуси, але читали дуже гарно, ми задоволені. І дякуємо всім.
Молодці. А тепер стосовно так ліричний відступ. Ви знаєте, зараз от у Львові в цьому році виділені кошти на реконструкцію площі біля пам'ятника Шевченка. Я декілька разів зустрічалася з архітекторами, які це будуть робити. До речі, там вони планують і... Ні, там не буде тактильна плитка, ні, я зараз поясню чому.
Не буде?
Там буде скульптура пам'ятника Шевченка в мініатюрі.
Угу.
І от ми довго обговорювали, там не можна покласти контрастну тактильну плитку, бо це є, по-перше, це є авторське право, це є площа, вся, не тільки пам'ятник, а вся площа, композиція, це є авторське право. Не можна, це є центр, вони кажуть, не буде там ні жовтої плитки, ні нічого. Але ми десь сиділи довго і зустрічалися, і погоджували з ними, вони мені фотографії приносили, які вони... Я стосовно шрифту Брайля. І там вони кажуть, пані Любо, отут вона фотографії є, вони десь там з Копенгагена чи щось, от вони накладки замість і тут будуть, не буде тактильна плитка, а будуть чавуну, Полоси накладатися на ту плитку, яка є, прикріплятися, паралельні, які будуть виконувати якби функцію направляючої плитки.
Функції.
І так само щавуну будуть робити, чому щавуну вони хотіли з нержавійки, з нержавійка є дуже слизька, і слизька, вона не підходить, і тому це буде щавуну.
Добре. Так, так.
Тобто будуть і як попереджувальна плитка, напрям буде один, щоб не, якби не, розумієте, коли є перенасичення оцього всього, це теж дезорієнтує.
Це теж недобре, ні.
Та, звичайно.
Там буде йти одна, вважається, якби 100-метровка оця суцільна від оперного до Покрови.
Я знаю, як на голках сидиш.
І там буде одна йти лінія, вона буде 50 сантиметрів, 50 сантиметрів вільно і знову 50 по цій паралельній лінії, тобто в двох напрямках можна рухатися тактильно. І звідти буде, там, де буде поворот, якраз тільки до самого пам'ятника нам не треба, нам до скульптури, тої, яку ми можемо побачити, розумієте? Там сходи будуть йти, там буде попереджувальна перед сходами, там попереджувальна має бути перед виходом на вже де трамвай ходить, ну таке. Але я не про це. Вони мені показують, я кажу, ну я ж не бачу, що там. Вони кажуть, ви розумієте, тут от є щось там, лінія, крапочка, от якраз цей, що направляюча, так само з металу, то напевно шрифтом Брайля щось означає.
Люба Дмитрівна.
Я їм кажу, ви розумієте, ну шрифт Брайля, то от кажуть, подивіться, от що таке шрифт Брайля, це пальцем. Ну але ж можна далеко одне від одного ті крапочки. Я кажу, та не можна, це треба пальцем читати. Я кажу, ви що, вважаєте, що я стала тут, а через 2 метри ще одна крапочка, я букву вам прочитаю, чи що?
Така буква величезна, на
Люба Дмитрівна.
Ну, тобто це то, що люди не розуміють.
2 метри буква.
Вони тоді, а для чого це?
Ну, ясно.
Я їм пояснила для чого, щоб вода стікала між тим, робиться. І тут так само має бути якийсь, бо якщо там вода буде замерзне, то потім лід. Тому треба, не має бути суцільна, а має бути якісь проміжки невеличкі, щоб стікала вода. А ми думали, що шрифтом Брайля щось написано.
Але є один суттєвий недолік. За ніч наші діячі покрадуть на брухт.
Це буде прикріплено до цього. На болтах таких, чи як то називається.
О, ще й болти візьмуть.
Ще й плитку
То ще
Буде
покладуть.
будуть мати більше.
прикріплено. До речі, сходи міняти не будуть, тому що вони якби в композиції є, вони дуже важкі. Ми домовилися, що по місцю, тобто там вони будуть край сходинок зробити три яких насічки, ну там шліфмашинку, як вони сказали, можна це зробити.
Тобто, то треба побачити, пані Любочка.
От, ну, будемо сподіватися, що воно це
Так,
А хто хоче направляючу
буде.
помацати, так.
плитку, всі на Сихів, там прекрасно зроблено, від Санта-Барбари і аж до кінця.
Я знаю.
Прекрасно, я сама ходжу кожен день і відчуваю, ні, Олена Петрівна, там дуже гарно видно.
Але мені чобіт як вліз, то така полоса.
А про те, що ви кажете, крапочки одна від одної, ми колись з Степаном і Світланою були, де то ми були, хотіли зробити в Херсоні напис на вокзалі.
В Херсоні, начальник вокзалу.
Взяли чи то цвяхом, чи чим, просто тако на металі накололи, накололи крапку. Просто так собі, де-не-де. Ну і думали, що це незрячі можуть прочитати.
Ага,
Ну, давайте вже говоріть
Так,
Так,
результати.
результати тепер до...
всі хочуть
Так.
Так, основне,
результати. Добре.
Ні, бо тут є люди, що спішать.
основне.
Так, все,
Так.
Ага.
Так.
почали.
Так. Давай сюди.
Ну що, ще раз дякуємо всім учасникам.
От Ерна і
І момент найцікавіший.
Так.
1155 знаків начитала Оксанка Вавілова.
Вавілова.
Так, прес-студію.
Я ж тобі казала.
Приз в студію.
Приз в студію.
Так.
Оксана.
155?
Дякую.
Дякую.
Перше місце.
Тут Люба Дмитрівна тобі вручає подарунок.
Так.
Тяжке.
На друге місце вийшла Галина Білинська. 1121 знак.
Так, молодець.
Так, телевізор, холодильник.
Вона все Білинська.
Так. Галя, вітаємо.
Вона просто ніяк.
Молодець, що прийшла.
Да, вона дуже вигляд має, так.
Бачите, людина навіть себе неважно почуває і прийшла на конкурс.
Ну і що? Третє місце, 1050 знаків.
Олена Петрівна.
Олена Кутня.
О, це для мене новина.
Олена Петрівна, будь ласка.
Дякую. Дякую дуже.
Так, а потім на салати я до вас прийду.
Майже на п'ятки вас.
Добре, добре.
Майже на п'ятки Олені Петрівні наступала Ніна Шпильчак, тому що в неї 1026 знаків.
Давайте, кого називаю, Ніна Шпильчак, давайте вже всі.
Боже, які молодці люди.
Ще трошечки і були б...
Ні, кого називає Світлана, зразу буде приносити.
І пережене.
А ви руку піднімайте, хто ви є.
Так, так, бо Мирося вас не знає.
Добре, Ніночка, підніми ручку, будь ласка.
Бачу.
Так.
Тримайте.
Так, далі я просто вже буду називати прізвище і...
Але так, почекайте трошечки.
А? Так.
Так, вже не в порядку.
Світлана Пашкіна, 618 знаків.
Дякую.
Ерна Кирилова, 519 знаків.
О,
Леся Кузьмін, 739 знаків.
О!
Лесюню, руку підніми, будь ласка. Так, Тетянка Герасіка, 949 знаків.
Ну, молодець.
Так. Руслан Кмит, 768 знаків.
молодець.
Маженка Люкс, 429.
О, так, так.
Молодець.
Так, Олічка Гащук, 538 знаків.
Ну, Оля казала так погано.
Так. Степан Підлужний, 903 знаки.
О, молодець! Ну, ще трошки і вже.
А Надії Миколаївні ми дали читати зовсім інший текст, тому що вона його вивчила за той час, поки ви читали його.
Вона його вивчала.
Так, Надія Миколаївна.
Ми їй дали дуже тяжкий.
Ваші тут. Ззаді.
Все.
Тримайте, О, тримайте, дякую.
Добре, давайте по масу йде.
Все. Всім дякуємо.
Добре.
Надія Миколаївна, Олена. Все, так.